Перший пішов, а точніше поїхав. Першу вантажівку на пункті пропуску Ужгород – Вишнє Немецке замість фізичного огляду відправили на сканер. Водій задоволений, каже, це добряче спростить йому перетин кордону.
Я з Львівської області, Самбірський район, село Буньковичі. Працюю вже далекобійником п'ятнадцять років. Загрузили мене углем з Перечина, Закарпатської області. І везу на Голландію, ну, Нідерланди. Нідерланди, Амстердам. Добре, добре цей сканер, тому що швидше буде проходити і продвигатися колейка. Не будемо стояти там в колейці. І шоферам ліпше буде, зараз жара, дуже жарко сидіти в машині, не в кожного є кондиціонери в машинах. Так що...
Сканер дозволяє просвітити авто без відкривання, усе в реальному часі. Такі системи здатні виявити приховані від митного контролю товари, зброю, наркотики та інші заборонені предмети.
На екрані ми отримали зображення, отримане за допомогою рентгенівського випромінювання, то, ну, знайоме випромінювання нам всім ще з дитинства, грубо кажучи. Відповідно, що ми тут оцінюємо? Ми оцінюємо і шукаємо аномалії. Тобто аномалії – це якісь об'єкти, які можуть бути присутні, але присутні там не повинні бути. Тобто кожна аномалія – це є підозра, що там може бути щось заборонено або щось, яке не відповідає саме законодавству України з питань митної справи. Для цього в нас програма містить досить велику кількість інструментів, для того, щоб можна було якісно оцінити відповідно окремий, кожен окремий фрагмент даного зображення.
До десяти-п'ятнадцяти хвилин, залежно від вантажу, триває сканування, тоді як фізичний огляд – до години. Економія часу суттєва. Щоб працювати з таким обладнанням, потрібно пройти навчання.
Цей сканер ще не переданий нам офіційно. Планується в найближчі часи, планується передача його. На даний момент виробником Рапіскан, представниками Рапіскан проводиться навчання посадових осіб. Також були залучені працівники із Чернівецької, із Одеської митниці, з департаменту спеціалізованої підготовки. <clears throat> Це навчання проходить майже місяць. десятого числа вже закінчен, термін закінчується навчання. Пройшли навчання двадцять одна посадова особа Закарпатської митниці і три посадові особи інших митниць. Дуже добре, що є. Дуже дякуємо нашим е, партнерам.
Відтепер закарпатські митники озброєні по-сучасному. Новий мобільний сканер – результат співпраці України з міжнародними партнерами. Зокрема, ця система вартістю два з половиною мільйони євро надійшла як економічна допомога зі США.
Цей сканер призначений для нефізичного пошуку незадекларованих об'єктів чи товарів, які перетинають кордон.
The scanner is designed as a non-intrusive inspection system where we can x-ray vehicles as they come across the border.
Тобто, використовуючи рентгенівські промені, оператор, який знаходиться в кабіні, не має фізичного доступу до сканованого об'єкту.
Uh, a scan can take um, just a couple of minutes. Uh, the maximum throughput we can have is about eighty vehicles in an hour.
Максимально на це йде три хвилини, і якщо все буде працювати як треба, то до вісімдесяти машин може бути проскановано за годину.
The scanner is designed as a non-intrusive inspection system where we can x-ray.
На цьому пункті пропуску щодня перетинають кордон у обидва боки двісті-двісті п'ятдесят вантажівок. А мобільний сканер – це не лише боротьба з контрабандою та скорочення черг на кордоні, а й посилення безпеки.
Наразі Україна стикнулася з просто безпрецедентною небезпекою, загрозою. Таким чином, посилення безпеки кордонів є одним із пріоритетів. Саме в рамках посилення безпеки кордонів Держмитслужбою вживається ряд заходів щодо технічного оснащення саме пунктів пропуску, в першу чергу на західному кордоні, оскільки саме пункти пропуску на західному кордоні наразі є найбільш завантаженими взагалі. Так, східний кордон практично весь закритий, це вже лінія фронту. Саме тому на цей виклик реагували.
Після навчання фахівців та підготовки до роботи скануючу систему запустять на повну. Аналогічний мобільний сканер вже функціонує у пункті пропуску ЧОП-Тиса. Такі скануючі системи – це крок до європейських стандартів митного контролю та прозорого перетину кордону.